Це єдине місто в Україні, котре було з перших днів у повному оточенні, у повному, і не мало змоги евакуації.
Лично видим визуально. Танки зашли с надписью Z.
Город Мариуполь блокирован со всех сторон.
Russians have entered the city. The war has begun, and we have to tell its story.
Це кіно має побачити увесь кабінет наших міністрів, Верховна Рада. Хто не хоче цього бачити, пішов вон. Зараз дуже багато людей навіть не розуміють, що було тут п'ятсот-шістсот кілометрів від їхнього дому. Коли зараз люди десь у кафе п'ють каву, їдять якісь смаколики, хтось святкує день народження, він має пам'ятати подвиг цього міста, його захисників, ті, хто зараз у полоні, ті, хто повернулись з полону, а ті, і ще ті, хто повернулись з полону та вже повернулись на фронт. Подвиг цих людей, і що оця кава, це завдяки їм. Те місто Маріуполь зупинило на три місяці величезну кількість російських військ і дало змогу у деяких напрямках перегрупуватись та якось закріпитися нашим військовим.
I have no illusions about what will happen to us if
І не допустити їх просування далі. Тому що то, що ви бачили тут, це лише крихтка від того, що є у моїй пам'яті, в його пам'яті.
On the day we escaped from the hospital,
Там. І е, оце усе могло статися з кожним містом. А потім був, як той чорт Небензя, рассказывал бы, что за какую-то там информационную войну, що Женя, который малолетка, от, е, хто був оператором цього фільму, що він інформаційний терорист.
Grave in Mariupol.
I'm talking about narrow trenches in Mariupol with babies' bodies in. A P, A P journalists have been there.
I've seen so many fakes. Who wins the, the information war? The one wins the war.
Do you, do you really truly believe this? Do you truly believe what you're saying?
Цей фільм я не можу назвати документальним, це, мабуть, хроніки.
Чего расстраиваешься?
Я не хочу, чтоб я умирала.
В нас була трагедія, що ми самоорганізовувались. Коли ви бачили саме найбільше сховище у Маріуполі, це е, творіння звичайних маріупольців. На тому, у тому сховищі було десь шість тисяч людей у повному оточенні. От. І, і там те, це було тільки на початок. Це, це я привіз тільки но, е, туди скотч, коли там все заліплювали. Я на ньому був, ну, якщо це можна назвати комендантом. А ось Олександр, іди сюди. Все.
У самі найважчі часи, коли йшли усюди обстріли, він возив воду. Тому що у нас було дуже багато малюків, і ти е, дитині не поясниш, що зранку ти не маєш їсти. Були жінки, у кого е, ну, було втрачене молоко. А ви бачили, тут багато діточок таких було у сховищі. Це було наше сховище.
Самый пик, мне кажется, там, наверное, было около трех тысяч, а не двух тысяч. Потому что вот эти все ступеньки, которые показали в кадре, они были все засеяны людьми, была только вот такая дорожка для одного человека.
Це в цьому приміщенні маю на увазі.
И люди шли, не прекращаясь. В какой-то момент ты просто их больше не можешь пускать, потому что не хватит даже кислорода. И тебе нужно отказывать.
Они столько пережили с мамами.
If the world saw everything that happened in Mariupol, it would give at least some meaning to this horror. My brain will desperately want to forget all this, but the camera will not let it happen.
Жень, я хочу вас просити ще один день, щоб ви дали можливість показати кінофільм нашим мешканцям Умані і нашій молоді.
Так, ми це зробимо.
Тому що страшно, коли не пам'ятають Першу світову, Другу світову, а ще страшніше, коли не пам'ятають і не знають те, про в чому ми живемо зараз. Не знаю, яких слів ще підібрати. Я просто дякую вам за те, що ви робите цю роботу. По-перше, що ви возите цей, цей кінофільм і показуєте людям, і що ми переживаємо. І це дійсно страшно і складно, тому що тут багато волонтерів, вони їздять і знають, коли ти ховаєшся від бомбьожок, коли ти стоїш, спілкуєшся з людьми, а поряд ідуть взриви і гинуть люди. І я хочу, щоб ми з вами не забували, в які часи ми живемо.